Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про фонд Amir Capital та як вивести гроші з накопичувального рахунку. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Зразу говорю, що повноцінного виводу в фонді поки що немає. Що таке взагалі повноцінний вивід? Це коли ти без проблем ставиш всю свою суму на вивід і вона виводиться. Зараз на даний час працює тільки два способи, як можна вивести гроші з накопичувального рахунку. І в цьому відеоролику ми поговоримо. Перший спосіб, він мені не цікавий, але я тобі про нього мушу розказати. Це ми закидуємо свої власні гроші на стабільний рахунок Amir Capital, 60% через місяць, якщо ми тримаємо на стабільному, 60% нам розморожується з накопичувального, якщо я правильно це зрозумів. І за місяць часу ми можемо свої з накопичувального теж забрати. Але що буде за місяць часу, ніхто не знає. Так що я сам цього не робив і не рекомендую нікому цього робити. Є другий спосіб, де ми можемо, не інвестуючи в фонд Amir Capital, вивести свої гроші. Давайте про нього детальніше поговоримо. Спосіб не є важким і не є дуже легким, а за кожного запрошеного друга, верифікованого друга, тобі розморожується 10 доларів з накопичувального рахунку. Як це все працює? А точніше, якщо ти запросиш двох-трьох друзів, тобі не розморозять 30 гривень, тільки йдуть десятки. 10 людей, 20, 30, 40 і в цьому всьому роді. Якщо ти запросиш там 9 друзів, тобі не розморожуть. Якщо ти запросив 10 друзів, обов'язково ти їх верифікуєш, в них просиш нік, перевіряєш, якщо вони верифіковані, і просиш їхню пошту, по якій вони проходили верифікацію в Amir Capital. Далі ти ці 10 пошт копіюєш, а під цим відеороликом буде посилання на пошту, куди потрібно в підтримку треба написати, що ось я запросив 10 аккаунтів, прошу розблокувати мені 100 доларів. А коли ви 10 друзів запросили, верифікували, написали на пошту, а заходите в свій накопичувальний рахунок і виводите, жмете вивести 100 доларів. Буквально хвилин 20, це вже перевірено, тому що працював і робив це я. А 20-30 хвилин і гроші з накопичувального переводяться в Amir Wallet, і з Amir Wallet вже можете вивести буквально за 2-3 хвилинки гроші вже приходять на Bybit, на Binance або на любу біржу. Тут зразу людина, яка закинула там 200, 300, 400 доларів Фонд, вони застрягли, виникає друге питання: звідки мені взяти стільки людей, щоб розморозити гроші? Все просто, можеш навіть мені написати, я тобі з цим допоможу. Само собою, за одну людину я не буду просити 50 гривень, тому що навіть людина ця не хоче реєструватися за 50 гривень. Одна людина це буде як мінімум 150 гривень. Якщо ти мій реферал. Якщо ти реєструвався не по моїй ссылці, то плюс-мінус це буде десь 150 до 200 гривень. А люди є, люди готові пройти верифікацію, розморозити, можна сказати так, твої гроші. А само собою, якщо в тебе є люди 10, 20, 30 людей, і ти зможеш їх розморозити сам, це ще краще. А просто можна навіть порахувати, якщо у вас є там 1000 доларів, плюс-мінус ви 200 доларів повинні віддати людям, а 800 гривень ви свої, 800 доларів ви своїх виведете. Але по суті, рік часу фонд Amir Capital не виводив абсолютно грошей, і можна сказати, що за той рік часу цих 200 доларів нам просто на халяву накапали. Так що ми їх віддаємо людям, верифікуємо людей, пишемо на пошту і, можна сказати так, виводимо свої гроші. І найголовніше, що б я хотів підкреслити, я всі грошей з фонду Amir Capital виводити не буду. Я вірив в фонд, вірю і буду далі тримати і накопичувати депозит. Да, вже не таку велику суму, але сума залишиться, тому що я довіряю фондові, і навіть цей рік часу вже 95% людей просто похоронили цей фонд Amir Capital, але не я, я кожного тижня був на вебінарах, на зумах, на закритих вебінарах і в цьому всьому роді. Я вірив і, можна сказати, далі вірю в фонд Amir Capital, можна сказати так, він встає з колін, тому що це все дуже важко, на них наклали санкції, це не є російський фонд, це є казахстанський фонд, але 90% людей з Росії, тому на них навели санкції, і там в них за санкції ще одні проблеми з тим, а ще одні проблеми, ще одні проблеми, і, коротше, так воно все назбиралося. Можна сказати так, якщо б вони хотіли заскамити всіх нас, вони б вже давно це зробили, але вони рік часу, навіть може трошки більше, тупо беруть і кожного дня борються за те, щоб фонд розвивався, фонд жив, фонд виплачував і всі ми були задоволені. А людина, яка має там 500, 600, 700 доларів чи 100 доларів навіть, якщо вона боїться і хоче свої гроші вивести, welcome, є така зараз можливість для тебе, ти можеш вивести гроші, але не затягуй з тим, тому що кількість обмежена, тільки 250 тисяч нових рефералів можуть зайти. Взагалі, чому така акція? Дивіться, фонд Amir Capital, йому можуть дати борг, щоб він щось там покрив, якась компанія. Але щоб та компанія дала борг, йому потрібно, щоб Amir Wallet Фонд Amir Capital, в них є свій гаманець, мав користувачів більше 250 тисяч. Тому вони запустили таке промо заохочити нових користувачів реєструватися по ссылці та проходити верифікацію. І якщо ми назбираємо 250 тисяч користувачів, я думаю, що через 2-3 місяця фонд Amir Capital буде стабільно виплачувати, як і виплачував колись давніше. А зараз перейдемо на екран, я детальніше покажу, як я виводив і плюс-мінус свої дії, скільки я вже зміг розморозити і в цьому всьому роді.
Так, давайте з найголовнішого заходимо в накопичувальний рахунок, нажимаємо на тезер, опускаємося до самого низу, і ми можемо бачити, що мій вивід успішний, його ніхто не скасовував, він успішний. Я вже розморозив буквально завчора 500 доларів. А тепер заходимо в Wallet і нажимаємо USDT, даємо до самого низу, і ми можемо бачити, що є withdraw. Це я спокійно кошти вивів. Припустимо, заходимо на самий перший вивід. Бачимо, що це було вчора, моя адреса і в цьому всьому роді. Тут далі мені знову капнуло 100 доларів, я знову вивів 100 доларів, тут мені знову капнуло 100 доларів, тут ще 100, тут ще 100, і я вивів 300 доларів. Моментальний вивід, все легко працює. Проблем з виводом абсолютно ніяких немає. Плюс я накопичую монети АВТ. Хто знає, і ще мені капає АВТЕ. Це їхня монета, але походу щось вони там щось мутять. Ось. А це все дуже легко заходити на пошту, як я писав на пошту. Припустимо, ось. Я закинув 10 аккаунтів, написав, запросив ще 10 верифікованих друзів, гроші поставив на виведення, чекаю схвалення. Що вони мені відповіли? Добрий день, ваша заявка, одобрена, очікуйте начислення. Все. Буквально за хвилин 20-30 з очікування переходив в wallet, і ви з цими грошима можете робити абсолютно все, що хочете. Як бачите, свої гроші я виводжу, вони виводяться дуже швидко та легко. Можна сказати, все працює, но, само собою, повністю депозит я виводити не збираюся. Виведу тільки 60-50%, а 50 або 40% я залишу. Це було коротко про головне по фонду Amir Capital. Якщо відео було цікавим, підпишися на мій українськомовний YouTube канал. Став жирного лайка. Пока.